Привіт! Мене звати детектив Макс. І сьогодні я хочу перевірити вашу пам'ять та увагу. Пропоную вам відгадувати тваринок. Пограємо? Ця тваринка дуже полюбляє гризти кістки, живе у буді та має пишний хвіст. Як ви думаєте, хто це? Так, це собачка. У наступної тваринки очі світяться у темряві, полюбляє вона дуже рибку та має гострі зубки. Хто це? Вірно, це котик. Наступна тваринка має ріжки, довгу шию та багато плямок. Як ви думаєте, хто ж там заховався? Так, це жираф. Наступна тваринка має хвіст, живе в акваріумі та має лусочки. Вірно, це рибка. А ця тваринка має на тілі смужки, вміє ричати та має гострі зуби. Вірно, це тигр. А ця тваринка полюбляє сіно, має ріжки та дає нам молочко. Так, це корова. Ця тваринка має великі вуха, великі лапи та довгий хобот. Так, це слон. А ця тваринка живе у вулику, має смужки та крила. Вірно, це бджілка. Наступна тваринка полюбляє банани, любить пригати по деревам та має коричневе хутро. Так, це мавпа. А ця тваринка живе в дуплі, має довгий пишний хвіст та полюбляє горішки. Так, це білочка. Чудово, малята! Ви такі розумні. До зустрічі!